Привітики! Давай подивимось тобі на пасьянс розкладі. Зробимо такий цікавий розклад, як пройде тиждень, основні події з 19 по 25 травня. Дивись, це такий древній розклад, тут треба збирати співпадіння. По 5 карток викладати. О, я вже бачу співпадіння. Дивіться, перше співпадіннячка вже є. Думай зараз про наступний тиждень, про себе, сконцентруйся. <clears throat> Картка зразу іде співпадіннячка подорожі і пригоди. Капелюх нам говорить. Дивимось далі, дивимось далі. Збирайте також зі мною. Співпадіннячка. Так, тут не бачу. 4. Це вже у нас іде. Це четверте. Так, це дивимось. Співпадіннячок немає. Немає. І п'яту карточку в рядочок ставимо. І тут співпадіння, і тут співпадіння теж немає. Так, дуже гарно бачиш для подорожів, для таких моментів вже показано нам. Дивимось далі. Тут теж нема співпадіннячка. Дивіться також зі мною. Що нас очікує, які основні такі події. Так, <clears throat> тут співпадіння теж немає. Теж немає. Якщо десь щось чи пропустимо, чи я пропущу, чи що, то пишіть в коментарі, якщо побачите якісь співпадіння. Тому що може бути і така ситуація навіть. Так. Але ми будемо сподіватися, оце певно, що ні, це не воно, це не співпадіння. Це не співпадіннячка. Дивимось, дивимось, дивимось. Дуже детальненько дивимось. Так. Дуже детальненько дивимось. Так, тут теж нема співпадіннячок. Добре. Ще одну картку беремо. Ще одну картку беремо. І тут теж немає співпадінь, не бачу. Поки одне співпадіннячко, але ми будемо дивитися далі. Ми будемо дивитися далі. Так, треба так зробити, щоб вам було вже видно. Так, зараз. Зараз я отак поставлю, щоб ви все бачили. Так, тут дивимось, співпадіннячка. Співпадіннячка немає. Далі дивимось. Щось тільки одне співпадіннячко вийшло, дивіться. Щось тільки поки одне співпадіння на наступний тиждень вийшло. Теж не бачу тут. Хорошо, добре, дивимось далі. Дивимось далі. Які співпадіння тут виходять? Так, тут нема співпадіннячок. Немає. Дивимось далі. Дивіться уважно зі мною. Дивіться уважно зі мною. Так, тут співпадіннячка. Глянь, дивіться, нема. Щось <laughs> якось такий тижник, скажімо так. <clears throat> О, є, бачу співпадіння. Добре, добре. Дивіться, отаке співпадіння трошечки вам також поверну. Виходить, вона говорить про тут карта такої творчості, картка хобі, дуже гарно займатися, починати щось робити в своє хобі. Так, там далі нема, нема. Дивимось далі, друзі. Ви обов'язково напишіть свій коментар, поки дивимось. О, ще одне, дивіться, співпадіннячко. Прямо одразу вийшло. Картка співпадіння нових знань та досвіду. Іде. О, ще одне бачу співпадіння. Дивіться. Ще одне каблучка. Ну, чекайте. Ще одне. О, каблучка. Ще говорить нам про такий перехід відносин іде на новий рівень. Чи твоїх відносин, чи в коханні, чи в дружніх навіть відносинах. Перехід на новий рівень. Дивимось далі.
Дивимось далі. Що нам тут ще дає співпадіннячко? Так, тут не бачу я теж співпадіннячок. Далі дивимось. О, ще одне співпадіннячко. Прямо одразу вийшла нам співпадіннячко, сонечко, да? Ой, кажу сонечко. Птиця. Птиця, яка говорить нам, це в нас що таке за птиця? Це рух, рух вперед. Всупереч якимось ситуаціям, якимось моментам. Да, оце співпадіння нам говорить. Тому наступний тиждень, будь ласка, іди вперед і так далі. Так, може, мене я трошки тримаю, тому якось невдобно. Давайте так будемо просто витягувати. Так, далі дивимося, які ще є співпадіння. Тут немає співпадіннячок. Теж. Добре, останній ряд залишився. Останній ряд у нас залишився. Дивимось, тут співпадіння нема. Тут співпадіннячка. Тут співпадіннячка. Так. Немає, не бачу. Так, тут співпадіннячка. Теж не бачу. Не бачу. Ну і отак кладемо одна, і ще одна. І дивимось співпадіннячка. Так, тут немає, не бачу. Тут співпадіннячка. Тут теж не бачу. Ну, такий пройде тиждень, такі ідуть поради. Будь ласка, підписуйся. Далі буде цікавіше.